Ну, для багатьох чоловіків, навіть якщо він не заробляє на машині, він себе без керма і машини не уявляє. І для нього все-таки це, ну, він, напевно, налякався, що він може бути позбавлений можливості їздити за своєю машиною, там, дітей возити в школу. Банально, що й тепер треба їздити на маршрутках, де тебе можуть зупинити ТЦК. Ну, тобто ти стаєш не...
Я думаю, практика буде наступна. Та? Тобто ТЦК не будуть мати бажання і натхнення запарюватись такими справами. Чому? Тому що в Кодексі адміністративного судочинства також встановлені вимоги до ТЦК при поданні відповідної позовної заяви. Треба вжити всі заходи з попередження військовозобов'язаного, треба вжити заходи щодо адміністративного затримання, треба це, треба це, треба якісно підготувати позовну заяву, і особа ж може оскаржити це. Тобто
Та, власне, розкажіть про ці процедурі. Багато, напевно, після того видихне, <laughs> як поясните, але, ну, мені збоку, коли там не знати юридичних нюансів, виглядає воно страшно, що тебе забирають права. Чому, ну, наскільки ТЦК, що ТЦК має зробити, щоб справа дійшла до суду? Тобто, наскільки це довго триватиме процедура, щоб врешті машину права могли забрати?
законом встановлені строки розгляду таких справ. В першу чергу йдеться п'ятиденний термін від моменту подання відповідної позовної заяви в ТЦК відкривається провадження і так.
Спочатку, тобто людина в розшуку, тобто це стосується людей, які не з'явились на повістку, правильно розумію?
Ну, дивіться, розшук – це не є юридичний термін в розумінні мобілізації. Розшук – це є кримінально-процесуальна дія. Так?
Та-та-та, це такий внутрішній лексикон з ТЦК.
Тобто то, що в них в базах щось там є, то не означає, що воно так є насправді.
Добре, першочергово, кого буде стосуватися ця норма про можливості позбавлення прав? Це люди, які не з'явилися на повістку.
Так, якщо людина ухиляється від мобілізації, не уточнює військово-облікові дані, їй надсилаються повістки.
Тобто, яка взагалі не була...
Якщо людина там не проживає, вони повертаються. Так? Має бути факт підтверджений, що ця повістка повернулась. Має бути додатково надано попередження військовозобов'язаному, який потенційно ухиляється. Так? Мають бути вжиті заходи повідомлення поліцію про необхідність адміністративного затримання. І в комплекс...
Ага, тобто перед тим вони мають поліцію звертатись в ТЦК, щоб вони затримали цього ухилянта.
Та, звичайно.
І вже коли поліція не зможе, тоді вже подавати в суд.
Саме так. Ви вірите в те, що ТЦК буде стільки паперчиків писати?
Це занадто складно виглядає.
Ну це нереально. Питання, для чого таку норму приймати. Крім того, по самому ж закону від 11 квітня. Там велика кількість норм, які взагалі не потрібні, щоб вони були в законі. Для прикладу, поважні причини неявки в ТЦК. Це виписано в законі від 11 квітня, який підписав президент. Ці ж поважні причини визначені вже в постанові Кабінету міністрів. Який сенс дублювати це? Для прикладу, в законі від 11 квітня вказано, що членами військово-лікарських комісій там, чи комісій з відповідно добору мають бути такі-такі особи. Для чого засмічувати закон інструкціями і всякою бюрократичною непотрібністю, та, якщо цього би не мало бути. І як на мене, от, хотіли як краще, вийшло як завжди. Тобто був великий закон, дискусійний закон, була велика кількість правок, щось почали різати, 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 і вийшло невідомо що. З